Чи мрієте ви про ідеальну терасу, яка буде не тільки радувати око своєю красою, але й служити десятиліттями? Саме таку мрію ми втілили для нашого наступного клієнта. Для оздоблення своєї тераси він обрав один з найпопулярніших каменів "Бартол". "Бартол" – це мікс із різних порід українського каменю, які добуваються в Київській області. Клієнт обрав крихту фракцію два і шість міліметра на преміум клеї та товщину кам'яного килима дванадцять міліметрів. Ми працювали над двома терасами та виконали повний цикл робіт. Реконструкція бетонної основи, ґрунтування поверхні, встановлення алюмінієвих кутників та власне нанесення кам'яного килима. Цей об'єкт склав сімдесят три метри квадратні горизонтальних робіт та тринадцять з половиною квадратних метрів вертикальних. З урахуванням погодних умов на виконання цього замовлення нам знадобилось чотири дні. Так чому ж наш клієнт обрав саме це покриття? А тому що воно не боїться вологи, морозів, снігу, не тріскається від перепадів температур, не слизьке та надзвичайно просте в догляді. Кам'яний килим – це сучасне декоративне покриття, яке поєднує в собі міцність та живу красу натурального каменю. Ви можете обрати будь-який колір, візерунок чи навіть нанести логотип. Кам'яний килим "Бартол" – це не просто покриття, а стильне рішення, яке підкреслює статус і смак. Його можна використовувати на терасах, біля басейнів, у дворі чи навіть усередині приміщення. Він служитиме роками, залишаючись таким же привабливим, як у перший день. Якщо ви шукаєте поєднання краси та надійності, це саме той варіант. Звертайтесь в компанію Budap для більш детальної інформації за контактами в шапці профілю.